Мій позивний Малиш, я головний сержант розвідувальної роти. І я, як сержант, відповідаю за особовий склад, за його навченість. Сучасна війна вимагає швидкої зміни і підлаштування під свої умови. Зараз вісімдесят відсотків нашої роботи – це переважно коптери, камери, спостережні пости. Не так часто, як на початку повномасштабного вторгнення, розвідувальні відділення десь виходять, працюють в сірій зоні, працюють на території противника.
Мій позивний БАС, посада головний сержант взводу. Зараз прийшла війна на такі колеса, як роботи, і мавіки, дрони, еф пі ві, ударні безпілотники. Це не треба виходити групою, ризикувати в сірій зоні. Плюс маємо великі дрони-вампіри, які скидають великі заряди вибухівки, знищуємо бліндажі, знищуємо противника.
Бо краще ризикувати коптером, технікою, ніж особовим складом.
Особовий склад лишається цілим, неушкодженим, забезпечення є, тільки працювати. Від початку війни є якийсь так старожили, які займаються молодим особовим складом, який поступає нам в підрозділ. Проходиться злагодження на полігонах.
Військовослужбовці відточують злагодженість, загартовують дисципліну і як морально, так і фізично. Під час сьогоднішнього виходу відпрацьовувалися елементи подолання пересіченої місцевості, ярів, відкритих ділянок місцевості, такі як дороги, поляни, контрзасадні дії, контрдиверсійні дії. В загальному це п'ятнадцять кілометрів по пересічній місцевості. Заключенням нашого сьогоднішнього маршу це було потрапляння розвідувального відділення в засідку, відпрацювання виходу із засідки, розрив контакту, також надання медичної допомоги, взаємодія між групами. Я також виявляю в особовому складі під час таких маршів лідерські якості. Бачу, хто може за собою повести людей, бо сержант – це та особа, яка веде за собою людей.
До нас попасти дуже легко. Це вже не йде через Т Ц К, приходиш напряму в бригаду, там певний підрозділ, куди ти хочеш, де маєш знайомого чи колегу, чи взагалі тобі подобається бути еф пі вішником, чи там мінометчиком. Ну, заходите на сайт, там є інформація, дзвоните, будемо раді бачити.
Завжди потрібен особовий склад. Особовий склад потрібен навчений, молодий, підготовлений. Ми даємо максимально знань, навичок. Ніхто нікого не відправляє там в перший же день десь на позиції. Люди готуються, прилаштовуються в колективі, знаходять себе, знаходять свою роботу. Місць для розвитку море. Просто знайди себе і розвивайся, і будь корисний для держави.
Бий кулемет! Бий кулемет!